Ця пектораль, вона в супер ідеальному стані збереження, прям нереально ідеальний стан. Давно я не зустрічав таких пекторалей, реально давно. Вони, як правило, миті, з патиною, з якимись точечками, з якимись крапочками. Будемо пробувати слабувати, я думаю. Спробую вам привідкрити її. Подивіться, який стан. Без патини, без ніяких дефектів. Подивіться, яке поле. Просто супер. Ну, тут зрозуміло, що хотілося, щоб це було Proof 70. Але якщо це буде Proof 69, я не засмучуся, тому що я буду розуміти, що нічиї пальці цю монету не візьмуть і вони її не зіпсують.